Потрібні нам там, знаходяться тут.
Да, и обвинения вообще, что попало там, ну, надуманное.
Тому ми за те, щоб такі люди не сиділи за ґратами, а ми за те, щоб ті люди, які знаходяться тут, виконували з нами ті бойові завдання, які держава потребує на сьогоднішній час.
Ви зараз звідки приїхали?
З Покровського напрямку.
Тобто з бойових, да?
З бойових, з Покровського напрямку.
Щоб підтримати Віктора Федоровича, да?
Щоб підтримати Віктора, особисто Віктора Федоровича.
Ну це ганьба. Ну замість того, щоб займатися захистом, професійний військовий розвідник в клітці прозябає, ми тут всі кожного разу це збираємося. Ну, це ганьба.
Та це ганьба.
Да, просто ганьба.
Так и я считаю, что
Скажіть, будь ласка, Віктора Федоровича зараз не вистачає на фронті?
Система, яка знищує людей.
Звісно, нам не вистачає таких людей, як Віктор Федорович.
Значить, пишіть так, щоб прокурора теж туди послали. Щоб його туди послали, щоб він там був.
Нам не вистачає досвідчених командирів, нам не вистачає людей на сьогоднішній час. Тому ми і звертаємося, приїжджаємо і підтримуємо таких людей, як Віктор Федорович, тому що нам вкрай необхідні ці люди.
Дякуємо за підтримку і за захист.
дякую, да, за підтримку.
Да, ми думаємо, що ми переможемо все одно. Рано чи пізно.
По-любому, да. Если мы в 22-м перемогли, то и тут.
Всі будуть відповідати, і прокурори в першу чергу. Ви сьогодні чули у судовому засіданні, коли, значить, Віктор Федорович сказав про те, що прокурор в обвинувальному акті написав те, чого не було по суті.
И я, секунду, секундочку.
Тому треба подавати заяву про злочин на прокурора за підробку обвинувального акта.
Прокурор, когда в Броварах було засідання, прокурор, було відео повністю, від начала до конца. Він все там бачив, що там ніхто не передергивав ні затвор, ничего. Все, вот видео есть, от него все как там было. Все, дальше он пишет, опять в бумагах он пишет, что я передергивал все.
Так, я дозвольте прокоментую. Там на відео чітко чутно, що передьорнутий затвор, але при дослідженні це виявилося, що це затвор передьорнув працівник поліції, а не Віктор Федорович.
Он полиции, да.
Тобто, коли в нього забрали зброю, патрона в патроннику не було. Про який замах на життя співробітника ми кажемо.
Вообще. И прокурор, короче, вводит в оману.
Про це навіть і мови бути не може.
Тобто йде просто
Конечно, конечно.
Фальсифікація
фальсифікація.
Фальсификация полная справа и все.
справи, і я так бачу, що прокурор працює на Росію.
Это
Вот
Да, заказуха.
заказуха просто, да и все.
Це за те, що как би людина свого часу була свідком того, як
единственный вопрос, зачем прокурор так делает?
Да.
працівники поліції хотіли перейти на
А
Сдавали, да.
сторону рашистів.
насправді,
Сдавали.
Это сдавали бровары просто.
Вітя, а насправді це була провокація злочину.
Ну,
Конечно,
Тебе
звісно.
Да, спровокували.
спровокували. Правильно?
однозначно, правильно.
Да, це провокація
І
Да они приехали не просто
злочину.
якби, Вітенька, дорогий, якби з тобою поводилися поважно,
так.
Вообще нормально,
Йому би руку не
правда?
ничего такого не
зламали би.
А так вийшло так, братику.
было, вообще и быть.
Ну, згадай фільм «Рембо. Перша кров». Один в один.
Да, вот он спровоцировал.
Один в один, правда?
Да, спровоцировал.
Тепер порада. Братику, послухай, порада. Перше, ти хоч одне слово розібрав з того, що собі підніс
Читав.
Прокурорчик
прокурорчик тарахтів? Хоч одне слово розібрав?
обман его.
Говори, так чи ні?
Нет, нет, нет.
Не розібрав.
Нет.
Тому порада, це по процесу. Перебивати ніколи нікого не можна, жодного виступаючого. Спокійно дочекався, доки прокурорішка завершив свою брехню, І звертаєшся до суду. Шановний суд, я жодного слова не почув і не розібрав з того, що собі підніс спеціально і умисно бубнів прокурор. Тому наполягаю, нехай повторює голосно і зрозуміло. Я нічого не чув і тому нічого не зрозумів. Братику, чув?
Чув, чув.
Це перше. Друге. Якщо тобі ставлять запитання, як сьогодні ставили, так? І ти кажеш, сказав, оце мені зрозуміло, але вину не визнаю. Якщо ти не визнаєш вину, то ти не визнаєш саме з того, що тобі не зрозуміло.
Так я ж так і сказав.
Ні, ти не так сказав.
Ні? Ну, все.
Ти сказав, оце мені речення зрозуміло, але вину не визнаю.
Ну, адвокат поправив.
Послухай, на майбутнє. Якщо не визнаєш, то не визнаєш саме з причин, що тобі не зрозуміло.
І воно сфальшовано.
Почув, брате?
Почув, почув, дякую.
Отак от, братику, тримайся.
Тому ми будемо намагатися, що поважний суд прийме правильне рішення, законне рішення, звільнить під варти Журавля Віктора Федоровича, і він стане поруч з нами до лав Збройних сил України. Дякую.
До перемоги, друзі!
Дело в том,
Слава Україні!
Героям слава!
Наголошував щодо поважного суду, утвореного законом, а цьому складу суду вже заявлений відвід. От тому і побачимо, наскільки буде реально забезпечено право Журавля саме на справедливий розгляд справи, саме законним судом, утвореним законом, у складі якого не буде виникати жодного сумніву ані у Журавля, ані його захисту, ані у будь-якого стороннього спостерігача. Тільки в цьому випадку можна сподіватися дійсно на дотримання його гарантованого права на справедливий суд.
Свободу патріоту!
Свободу патріоту!
Воду
Свободу патріоту!
патріоту!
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 Волю Віктору Федоровичу Журавлю!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І смерть ворогам! Все буде добре, Віктор Федорович.
Тримайся, Вікторе! Все до перемоги! Обов'язково! Україна переможе, ти переможеш.
Спичка в костер не перерастет.
Вітя, Вітя, дивися, тут теж фронт, щоб ти не забував.
Да.
І тут твоя позиція. Тому тримай її, брате. Чув? Тримай. Давай, братику.